Так, добрий день, дорогі друзі. Радий вітати усіх присутніх на прес-конференції, приуроченій відкриттю Центру підтримки підприємців Харків Бізнес Хаб. Та зразу пропоную познайомитися з нашими доповідачами. Директор комунальної установи Офіс реформ Харкова Діма Давідьянц. Представник соціального відповідального бізнесу Євгеній Пушкарьов. Влада Ігнатова, представник фонду Helvetas. Ну і зараз пропоную відразу дати слово Дмитру. Дмитро Давідьянц, будь ласка, ваше слово.
Всім доброго дня. Мене звати Дмитро, я є керівником, як сказав вже Никіта, комунальної установи Офіс реформ Харкова. У місті ми займаємося координацією міжнародної допомоги, а також проєктною діяльністю для того, щоб зробити наше місто трохи комфортнішим. І однією з сфер, яку ми вибрали щодо проєктної діяльності, є підприємництво. Чому саме підприємництво? Напевне, кожен з вас пам'ятає перші місяці війни, коли Харків вистояв, коли Харків зобразив, що Харків живе, Харків відновлюється, і це були там комунальщики, які продовжували працювати під час обстрілів, це були волонтери, які розвозили продуктові пакунки, та підприємці. Підприємці, які продовжували працювати під обстрілами, підприємці, які продовжували працювати і під час блекаутів. Тому ми вважаємо, що це та категорія людей, яка заслуговує окремої уваги міста.
І саме тому ми запускаємо за ініціативою Харківського міського голови Харків Бізнес Хаб. Це той проект, з якого ми плануємо почати системну допомогу підприємців нашого міста. Цей проект буде працювати в першу чергу з трьома викликами. Перший виклик – це щодо комунікації міста з бізнесом. В рамках Харків Бізнес Хабу у кожного підприємця буде можливість ставити зворотній зв'язок щодо сервісів міста, щодо тих проблем, з якими підприємці стикаються кожен день. З іншого боку, це допомога у залученні коштів. Ми розуміємо, що там одним із пріоритетів для бізнесу, одним із ключових потреб – це є там залучення фінансування на масштабування, на відновлення своє. Тому ми будемо допомагати, консультувати щодо грантових програм, щодо можливостей виходу на експорту та імпорту. І третій момент, ми розуміємо, що третій виклик – це проінформованість наших підприємців. Ми розуміємо, що зараз багато можливостей щодо грантових програм, щодо програм, які впроваджують громадські організації. Саме тому ми будемо надавати нашу платформу як сайт, так і саме приміщення Харків Бізнес Хабу для того, щоб наші партнери розповідали про ті можливості, які є для підприємців Харкова. Тому ми наразі запускаємося з такими трьома функціями завдяки нашим партнерам Helvetas, завдяки нашим партнерам UNDP, що допомогли нам зробити цим проєктом реальністю. Щодо подальших планів, які ми плануємо реалізовувати. Це в першу чергу лобіювання відкриття фінансових програм для підприємців Харкова. Зараз ми маємо ту ситуацію, коли харківський бізнесмен, підприємець конкурує з підприємцями Львова, Одеси, Дніпра та інших міст задля отримання гранту. На наш погляд, це не зовсім є там справедливим, тому що в цих містах ми бачимо прирост у відкриття підприємців, в цих містах ми бачимо зростання внутрішнього валового продукту, в цих містах ми бачимо позитивну динаміку як розвитку підприємництва, так і там розвитку місцевого бюджету і економіки завдяки цьому. У Харкові ж, на жаль, ми маємо там негативну динаміку щодо відкриття бізнесу, ми маємо скорочення ВВП у 2 рази. І саме тому там харківські підприємці потребують окремої уваги і не повинні конкурувати з іншими містами. Саме тому там міський голова, ми як комунальна установа активно зараз співпрацюємо з фондами щодо відкриття саме фінансових програм у місті. І ми маємо вже зараз перші результати. Ми говоримо про домовленість з американським фондом ЮНІСЕФ, який відкриє під Харків грантову програму, де підприємці міста зможуть отримати до 5 тисяч доларів на просування саме своїх послуг, послуг свого бізнесу.
Тому щодо там Харків Бізнес Хаб, напевно, там це все, що ми плануємо зараз на першому етапі. Якщо там є питання, з радістю відповім.
Дякую, Дмитро. Сесія питання-відповідь ми прослухаємо наприкінці цього. Зараз пропоную дати слово Євгенію Пушкарьову, представнику соціально відповідального бізнесу. Євгеній, вам слово.
Дякую. Всім доброго дня. Мене звати Євгеній Пушкарьов. Я є підприємцем вже 9 років. Але перед началом хочу подякувати за цю можливість відкриття бізнес-хабу Харківському міському голові, Офісу реформ та, звісно, фондам, які підтримують цю ініціативу. Як і багато підприємців, на початку війни я дуже багато втратив. Один із прикладів: в Уніфекті, це спорткомплекс у місті Харкові, був авіаудар, де був мій центральний офіс, де під час пожежі згоріло дуже багато обладнання та іншого. І як багато підприємців, я відкрив благодійний фонд та з Дмитром та іншими хлопцями у Харкові почав допомагати людям. Допомагали ми майже рік, але, як ми всі розуміємо, економіка повинна працювати. І сьогодні я перезапустив свій бізнес. Мій бізнес працює з дітьми у Києві, Харкові та Кременчуці. І, як і багато бізнесів, ми дуже потребуємо допомоги у виді грантів. Тому я вважаю, що ця ініціатива, відкриття у Харкові такого хабу – це необхідність, щоб наше місто, місто Харків, зажило не гірше, чим воно жило до початку війни. Дякую.
Дякую, Євгеній. Наступне пропоную передати слово Владі Ігнатовій, представнику фонду «Хельвітас».
Доброго дня. Я рада вітати фонд саме з тим, що ми не тільки, знаєте, підтримуємо фінансово, так, а може будемо і присутні на таких заходах, коли у нас відкривається Харків Бізнес Клаб. Якщо ми можемо говорити трішки про Helvetas, то це дуже стара швейцарська організація, незалежна. Вона була заснована ще в 1955 році і має на сьогодні 32 країни, яким допомагає. А ми представлені у 7 країн Східної Європи, Україна також входить в їх число. І ми розуміємо, що на сьогодні саме побудова громадського суспільства, професійної освіти та економічного розвитку – це такі наші основні напрями, в яких ми реалізуємо свою діяльність. У нас є певний досвід, тому масштабувати його в Україні легше, так, і ми розуміємо, що ті виклики, які сьогодні є в Україні, вони унікальні. А також, бачачи приклад Харкова, так, дійсно, як сказали, його незламність, його сміливість, ми розуміємо, що цей регіон дійсно заслуговує поваги, так, і допомоги. І сьогодні дійсно існує така ситуація, коли багато фондів, вони не хочуть або не можуть допомагати фінансово, і це відчувають в першу чергу бізнес. А ми всі розуміємо, що економічна стабільність України – це наша зона відповідальності.
І тому вся наша діяльність спрямована саме на цей напрямок. Наша головна мета, щоб наші підприємці, які були релокувалися, або, наприклад, підприємці, які перемістилися з області в місто сьогодні, вони розуміли, що в них є можливості для відновлення бізнесу, для масштабування, для обрання нової сфери бізнесу, наприклад, так. І тому сьогодні основна наша мета – це не тільки грошова допомога фінансова, так, це не натуральна допомога, а на те, щоб в Харківському регіоні міг генеруватися дохід та могли бути податки. Тобто, щоб бізнес міг сам собі заробляти, так, і таким чином підтримувати місто, підтримувати країну. Тому наші програми, вони направлені на це. Основний напрямок – це перекваліфікація і так само підтримка, наприклад, Харків Бізнес Хабу, тому що це таки буде дійсно надійне джерело систематичної допомоги, де будуть консультації, де буде вся інформація про всі державні та місцеві програми, де буде належне консультування щодо участі у цих грантових програмах, тому що правильно зазначено, що інші підприємці мали більше можливостей, в неї вже більше досвіду, тому харківський бізнес, так, його потрібно підтримувати не тільки фінансово, а й консультаційно в тому числі. І, враховуючи все це зазначено, 1 вересня ми запустили наш конкурс на мікрогранти, де ми зможемо видати 50 грантів у сумі 3200 швейцарських франків підприємцям саме з Харкова та області. Це можуть бути як малі, середні, мікропідприємства на відновлення, на початок власної справи. Тому до 17 вересня у нас відкриті заявки. Я думаю, разом у співпраці, так, разом з Харків Бізнес Хабом ми зможемо набрати належну кількість, так, і дійсно обрати ті категорії, які зможуть не тільки підтримати себе, а створити таку, знаєте, певну екологічну мережу. Ми розуміємо, що коли там в певному районі відкривається один заклад, так, нам є потік клієнтів, може рядом відкритися інший заклад, тому ми сподіваємося, що разом з зусиллями дійсно ВВП буде рости, харківський бізнес буде рости. Дуже дякую.
Дякуємо, Влада. Тоді я пропоную почати сесію запитання-відповідь. Чи є в нас запитання з залу? Зараз, одну хвилинку. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, Руслан, представник Харківського медіахабу. Маємо кілька питань як від хабу, так і від колег-журналістів. Пані Владо, ви сказали, що окрім грошової допомоги ви пропонуєте консультації. Уточніть, будь ласка, перелік напрямків консультаційної діяльності, тобто що саме ви пропонуєте представникам бізнесу?
Так, цікаве питання, дуже дякую. Дивіться, у нас є наші партнери, наприклад, Харків Бізнес Хаб – це один з наших партнерів, і ми разом в межах грантової угоди ці консультації ми надаємо. Тобто ми як фонд залучаємо кошти, створюємо можливості і обираємо серед представників міста, ініціативних громадян, ініціативних організацій і так само Харківської міської ради, тому що ми всі бачимо позицію міста, так, що місто дійсно підсилює підприємців, є різні асоціації, наприклад, асоціація приватних роботодавців, ми також працюємо з ними в партнерстві, і вони так само надають безкоштовно консультації для підприємців, які до них звертаються. Це також частинка нашої участі в консультаційному плані. Дякую.
Дякую. Невеличке уточнення. Також ви наголосили на тому, що відкривається прийом заявок на подачу на грантову основу, і перелічили, що ви готові приймати заявки як малий, так і середній бізнес, але тим не менш у подальшій діяльності хабу все ж таки на що ви більше орієнтуєтеся? На допомогу малому бізнесу, середньому, чи що саме, яка ваша основна аудиторія серед підприємства?
Дивіться, я б хотіла трішки розмежити, так, тому що наш грантовий конкурс мікрогрантів – це напряму діяльність фонду «Хельвітас», і зрозуміло, що цей грант буде в полі, Харків Бізнес Хаб буде допомагати консультувати саме підприємців. Тобто ми працюємо з двох боків. Хаб допомагає підприємцям, ми даємо фінансову можливість. Що стосується пріоритетності обрання заявок, а у нас є певні критерії, вони спрямовані все ж таки в першу чергу на чутливість. Що я маю на увазі? Людина ВПО, особа без ВПО, але яка відчутно постраждала від війни, її сім'я або її бізнес. Також ми розуміємо, що є певні гендерні особливості. Так, якщо, наприклад, це жінка-бізнесмен або голова сім'ї, де там головою домогосподарства є жінка, ми також даємо певні пріоритети саме вразливим соціальним групам, таким чином розуміючи їх вразливість і тому, щоб вони могли дійсно саме забезпечувати себе і підтримувати інший бізнес, підтримувати регіон. Тобто наша основна мета – це підтримати вразливих, також як обирається заявка. У нас є певна прозора структура, всі, хто будуть подані, наприклад, на цей грант, вони потім отримують зворотній зв'язок саме з системою оцінювання. Так? Я буду чесна, що дійсно вразливість має переваги, але окрім цього нам важливо розуміти, що цей грант, ця фінансова допомога, вона дійсно дасть результат. Що мається на увазі? Що людина каже, що ось я отримую гроші на оце, і це дійсно дасть мені можливість там відновитися або там вирости в два рази. Тобто для нас дуже важливий оцей показник ефективності. Тобто не просто роздати гроші, так, а зробити так, щоб дійсно бізнес мог запрацювати. Тобто наш основний акцент буде на те, щоб дійсно ця бізнес-ідея, з якою звертаються, вона можлива в реалізації, так, на неї є дійсно спрос, людина розуміє, як вона буде це реалізовувати, вона розуміє своїх покупців, так, вона розуміє конкурентів, і те, що вона від нас просить, так, допомогу, тобто цей фонд, коли вона буде його використовувати, він дійсно дасть результати. Тому це такі основні критерії. Я думаю, ті, хто колись подавалися на гранти, так, або відслідковують, розуміють трішки специфіку. Ми так само все стандартно, але дійсно вразливість важлива, але ми також повинні враховувати, що Харків теж унікальний в чому, що у нас же дуже велика міграція внутрішня, так, і багато переселенців з Харківської області сьогодні знаходяться в місті Харкові. А так, це такий, мені здається, унікальний в межах всієї України приклад, тому що в нас велика область, велике місце і тому подібне. Це ті люди, вони, по суті, підпадають під ці категорії людей, які вразливі, потребують відновлення бізнесу, так, якоїсь перебудови, тому що ми розуміємо, що в Куп'янську, якщо там залишилися там складські приміщення, обладнання, це потрібно купити заново. Тому, я думаю, це буде наша така основна категорія осіб, на які ми звертаємо увагу, яким будемо допомагати. Дякую.
Дякую. Ще кілька питань до всіх спікерів. Скажіть, будь ласка, хто виступає експертами хабу, тобто хто саме надає підтримку, надає консультації?
Щодо нашого бізнес-хабу, розмежуємо консультації. Є консультації з експорту, імпорту. Тут у нас є стале партнерство з торгово-промисловою палатою, яка є експертом щодо виведення продуктів на міжнародні ринки. Щодо грантової діяльності, ми залучили експерта з Асоціації приватних роботодавців, який має успішні кейси щодо консультування та допомоги бізнесу в залученні коштів додаткових.
Дякую. І останнє питання від медіахабу. Підкажіть, будь ласка, періодичність отримання консультацій, яким чином, я саме маю на увазі алгоритм? Тобто, якщо людина звертається до вас, це разова консультація, чи це ведення проєкту, чи це якийсь пакет допомоги на майбутнє, на довго-короткотривалий термін?
Щодо там консультацій, які є, і бізнес-процесу, як все побудовано. В нас є там можливість записатися як на сайті буде платформа Харків Бізнес Хабу, вже вона є. З іншого боку, можна прийти до офлайн точки, яка знаходиться в БТІ за адресою площадь Павловська, 4, та записатися у адміністратора там на консультацію. Щодо періодичності послуг та скільки цих консультацій може отримати підприємець, кількість послуг не обмежена. Він може отримати хоч декілька, хоч 10 консультацій з приводу різноманітних грантових програм та з приводу якості заповнення своєї грантової заявки. Щодо того, який таймінг і які саме консультації, у нас є там базова консультація, що триває десь 40 хвилин, де ми беремо підприємця та завдяки розумінню його портрета розповідаємо, які кредитні, інвестиційні, грантові є програми. І після цього є вже більш глибинні консультації, де ми аналізуємо саме грантову заявку, де ми аналізуємо конкретний бізнес щодо можливості виходу на імпорт та експорт.
Дякую, дякую. Якщо більше немає запитань, тоді я пропоную завершити прес-конференцію. Чи, може бути, щось хочете наші спікери ще розповісти? Ні? Тоді добре. Дякую всім за увагу. До побачення.